Дивись, коли тобі клієнт каже, що в тебе дорого, ти з ним не сперечайся. Просто запитай в нього, де він бачив дешевше. І після того, як він тобі скаже, скажи йому тільки одну фразу. Вона звучить так. Якщо я опущу ціну і зроблю як там, ти в мене купиш? Швидше за все тобі скажуть, що так. Після цього ти скажи, а чого ти купиш саме в мене, якщо ціни у нас однакові? І тут клієнт почне розказувати тобі про те, що в тебе швидші терміни, в тебе краща якість, є гарантія повернення, є пакування, є розтермінування, багато інших нюансів. Після цього ти йому скажеш так. Знаю, з усім погоджуюсь, і саме тому в мене дорожче. І от на це вже клієнт нічого сказати не зможе, тому що поки він описував тобі ж твої переваги, він уже самому собі тебе продав. Користуйся.
Вау, це прикольно, це цікаво, це круто. Ну, блін, реально, навіть я би до такого не додумався. <laughs> Навіть я, типу, а хто ти такий, дядя? Тут ви праві, согласен. Согласен, погорячился, знаєте, ви, ну, все трошки, ну, типу, сам такого не люблю. Ну, коротше, ви поняли. Одним словом, ідея класна. Треба брати до уваги. Я, чесно, не раз завжди, знаєте, коли клієнт дзвонить, коли клієнт дзвонив, <laughs> я завжди раніше боявся сказати завищену ціну, бо думав, що він відмовиться, не купить там або ще щось. Я робив помилку. Я вже тільки зараз це зрозумів, що я... Ну, як не зараз, давніше вже, але і зараз теж розумію, що я робив помилку. Ну, що зробити? То, типа, таке мислення було провінціала, мабуть, можливо, я не знаю. Такий вислів придумав собі. <laughs> Завжди треба казати більше, а потім, якщо що, можна спустити. Бо як скажеш менше, то вже не піднімеш ціну. Бачите, все-таки ті бізнес-коучі, бізнес-тренінги щось своє таке дають. Щось там розумне можна почути і взяти. Так що, бачите, не всі, як то кажуть, продають повітря. Хтось все-таки корисну інформацію. Я для себе тільки що, ну, якби вже недаром потратив пару хвилин свого часу, подививши це відео. І ви також, я думаю. А можливо, ви навіть іще розумніші. За автора, за мене. І знаєте, ще більше всяких бізнес-схем, ідей і всяких цих. Ну, то поділіться, будь ласка, може, в коментарях, якщо вам не шкода. Ну, а якщо шкода, чекайте, треба цей. Бо я щось такий розхристаний стою, сижу. Якщо не шкода, ну, то поділіться з нами якимись ідеями, своїми бізнес-темами, темками. Є якісь темки?
Коротше, беріть, як то кажуть, на озброєння. Буде клієнт дзвонити, попробуйте з ним цю схему. Напишете в коментарях, що вийшло, не вийшло, що відповів клієнт. Клієнтів, до речі, напевно, теж вчать, як говорити з продавцями. Продавці вчать, як говорити з клієнтами, а треба клієнтів вчити, як говорити з продавцями. І це буде, типу, така, знаєте, бой між двома, ну як, не філософіями, а між двома стратегіями продаж і купівель. Цікаво було би послухати двох людей, які, типу, топові продавці і топові покупці, які вміють торгуватися. Цікаво було б послухати реально, типу, от їхню розмову, як це все відбувається, от, ну, реально. Користуйтесь.